Ви знаєте, люди говорять, що храм можна зробити там, де є твоє серце, і звернутися до того, до кого хочеться тобі звернутися. То сьогодні у цьому приватному місці мені хочеться звернутися до Всесвіту і загадати бажання. І щоб ці бажання обов'язково здійснилися. Мені дуже хочеться, щоб через певну кількість часу моє бажання стосовно балу магістрів та міністрів здійснилося. І щоб ми запрошували на цей бал не тільки випускників Національної академії державного управління при президентові України, але й людей, які закінчили академію з Росії, Білорусі чи, можливо, з Польщі, щоб хороші люди знайомилися між собою і був певний результат на користь не тільки Україні, але й всьому світові. Тому ми загадуємо це бажання зараз. І можна подивитися вверх.
Ой.
Все.
Все.